Всім привіт! Сьогодні створюємо ось такий браслет зі стрічок. Для цього нам знадобиться стрічка. У мене ширина 1 см, можна взяти ширину і пів сантиметра, довжина 1 метр. Кольори ви підбираєте на власний смак. Складаю два края стрічки, відступаю приблизно 8 см і зав'язую вузол. Підтягнули. Нам потрібні ось ці хвостики довші, щоб ми потім два краї могли з'єднати в браслеті. Тепер беру одну стрічку, в мене це жовта, складаю її петелькою. Блакитну огортаю навколо жовтої два оберти. Тепер з синьої складаю петельку і знизу вгору заправляю у жовту. Ось так це виглядає. Мені потрібно потягти за жовтий хвостик. І ось бачите, відстань петельки зменшується. Вона наче буде притримувати блакитну. Підтягнула. Тут головне сильно не перетягувати. Бачите, деформується. Нам ось треба підтягнути до того моменту, щоб жовта огорнула блакитну, але її не деформувала і не була надто вільна. Тепер знову беру жовту, складаю в петельку і заправляю знизу вгору в синю. Притримуючи пальчиками ось тут посередині, я підтягую за блакитну стрічку. Як ми утворюємо ось цю петельку? Просто вказівний пальчик підводжу під стрічку, накидаю ось наче на пальчик нашу стрічечку і складаю вдвоє. В мене ось утворилася така петелька. І заводжу її в синю. Притримуючи, підтягую. Знову під стрічку завела вказівний пальчик, трішки підняла вгору і складаю вдвоє. Та заправляю в попередню петельку.
Якщо у вас тут збоку утворюються великі такі хвильки негарні, ви за задню стіночку петлі підтягніть, і вони у вас зменшаться. Таким чином я продовжую до кінця плетіння, до тієї довжини, яка мені буде потрібна. Під час роботи деколи ми з вами ось приміряємо браслет і враховуємо його довжину, щоб нам по розміру підходив. У мене є ось петелька, і я вже буду завершувати свій браслет. Я беру другу стрічку і вже не складаю її вдвоє, а ось цей край беру і просто ось так от знизу вгору заводжу в петлю. А жовту підтягую так само, як і до цього. Тепер ось ці два краї зав'язую вузлик. Старайтесь сильно не перетягувати, щоб ось це плетіння не деформувати. Зав'язала вузлик, два краї стрічки з'єдную, ось так вирівнюю і утворюю петлю і ще один вузол ось такий от зав'язую через подвійну петлю. І затягую його. Для того, щоб в мене не саталася під час використання цього браслету наша з вами стрічка, я під кутом відрізаю стрічку, беру запальничку і ось так трішечки підпалюю. Робіть це обережно, якщо дуже довго підпалювати, стрічка може ось по краям чорніти, а це буде псувати зовнішній вигляд нашого виробу. І так мені потрібно зробити з усіма краями стрічки. Далі ми його на руці просто беремо і зав'язуємо. І ось такий браслет в нас з вами вийшов. Кольори ви можете обирати на власний смак. Такі браслети можна зробити під ваш образ, який ви хочете, на вашу задумку, або ось такий патріотичний.